Привіт! Я lisaday. І вгадайте, які доповнення у Sims я люблю найбільше. Так, світ магії.
Зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Тому сьогодні я приготувала для вас підбірку магічних модів, які покращать ваш геймплей. Це відео було б неможливе без mariliuiw, яка усі моди переклала, а також допомогла мені з візуальною частиною та багатьом іншим. Дуже їй дякую, усі посилання будуть у описі. Перший мод додає у гру нові риси характеру. Аптекарка, некромант, травниця, чаклунка, чарівниця та гіпнотизерка.
Ніц не зрозумів, ніби калуш послухав.
Риса чаклунка світу тварин дає можливість набагато швидше зав'язувати дружні стосунки з цими тваринами. У курочки і півника одразу з'являється сердечко і значно швидше прокачується шкала дружби. Підійде тим, хто бажає створити велику ферму з багатьма тваринами. Риса чарівниця одразу створює кокетливий настрій з тими людьми, з якими спілкується, і підійде для романтичних сім'їв. Також вона додає нові мудлети при виборі романтики. Риса травниця – це риса, яка не дасть вам довго сидіти у хаті, а пожене тебе на вулицю до рослин, як мама у суботу на город. Бо в цьому домі ніякої помочі не дождешся.
Кухня та кухня, вони прийдуть, понароблюють мені, понасерують.
Некромант чудово підійде для нового ді ел сі, так як рандомно видає мудлети про спілкування з мертвими. Чекайте, а що робить копіато? А, копіює персонажа, точно. Мерзенні істоти від того, що поруч. <laughs> Мась, Мась, ти сама некромант. Алло, Мась, що за двойні стандарти? Аптекарка. Навіть якщо ви виглядаєте як свиня в дощ, ніхто не завадить вашій впевненості з цими мудлетами. Крім того, ви будете зі швидкістю поносу після з'їденого чебурека на станції Вінниця-Жмеринка прокачувати навичку змішування напоїв.
Пиздує сто кілометрів за годину, і це на нейтральній передачі. А тільки увімкнувши першу передачу, ти відчуваєш, як шкіра на їбальнику завертається за вухо.
Дуже швидко. Другий мод – це окультні святкові традиції. Якщо вам набридло, що ваші окультні сіми святкують Різдво Христове і Великдень, хоча вони якби прислуговують іншому дядьку, то цей мод стане вам у пригоді. Для чарівників цей мод додає такі традиції, як провести спіритичний сеанс, накласти закляття, магічний поєдинок, використання казана.
Якщо не люблять нас, красивих і прекрасних.
Все, усі щасливі. В цьому моді є традиції і для інших окультів, якщо кому потрібно, будь ласка. Наступний невеличкий мод додає у гру окультну крамницю. Робіть покупки через телефон або комп'ютер. Тут продають усі доступні палички, мітли, інгредієнти та навіть уже готові зілля. А окрім того, усі фоліанти заклять. Після покупки все автоматично з'являється у вас в багажі. Супер!
Що я, блядь, ти кота, бих нахуй мене. Кура подешли, хуяри. Кобила туди, я туди. Я хуя на, де я є.
Четвертий мод додає нові закляття вашим чарівникам. Аж сімнадцять штук.
Скільки?
Усі потрібні фоліанти можна знайти з допомогою дебагу або безпосередньо займаючись магією. Усі вони будуть відображатися у вашій книзі заклять та потребують певних рангів. Я покажу лише деякі. Це хутко-хутко дає можливість швидко пересуватися по ділянці.
Тікай, бігом, сйобив! Стоять, блядь, міліція!
Друге – захист від спеки. Третє – можна викликати землетрус, а ще крихітну хатинку.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Дубль два. Вона працює як палатка. І ще багато цікавих і дійсно корисних заклять. Рекомендую десять з десяти. П'ятий мод на сьогодні – це мод на кар'єру відьми. Якщо ви задовбались переміщатись у чарівний світ, ви можете зайняти вашу відьму новою кар'єрою. І я вважаю, що вам треба спочатку прокачати свій магічний ранг, а вже потім починати її, тому що завдання тут триндець які непрості.
Якщо коротко, там жесть.
Та що робити?
Взуваю нахуй свої кирзові чоботи, шнурки пизделинь зав'язав на три банти, блядь.
Поскакали розбиратись? Нам одразу дається чотири завдання. Знайти три жаби, підняти навичку пустощів до шостого рівня, зловити п'ять риб у Granite Falls та досягти четвертого рівня траволікування.
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
А чо?
Бо так.
І розумієте, усе б нічого, якби моя Нікс не ненавиділа рибалку. Вона просто відказувалась цим займатися. Та ти що, прикалуєшся з мене? Альо!
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
В цілому кар'єра класна і підвищення заробити не так вже й легко, що робить геймплей цікавішим. Шостий мод на сьогодні – це магічна чаклунська школа. Якщо ви все ще думаєте, куди піти вчитись після дев'ятого класу, вступайте до чаклунської школи Бонегільди. Беруть усіх підряд. Тепер замість звичайної школи ваш підліток буде ходити до чаклунської та виконувати різні магічні завдання. В багажі персонажа з'являється новий записник, у якому можна виконувати домашку, писати есе та вчитися.
Вперед, не думай, тут класно.
У школі персонажі можуть варити зілля, вивчати різні типи магії, бити байдики і шукати друзів.
Ми будемо перше гратись, потім підемо вчитись, потім ще підемо вчитися, потім інс... потім інше підемо в школу, потім інститут, так на роботу і, і потім помремо.
Крім цього, необхідно створювати спеціальну подію, яка називається День чаклунської школи. Професору можна ставити запитання щодо магії та кар'єри.
З такими професіями у мене в майбутньому, можливо, буде гарна зарплата.
Під час події персонажу необхідно виконувати певні цілі, щоб заробити золото та отримати інгредієнти. Ще випадає завдання спостерігати в телескоп, вивчати різну магію, читати книги та багато усіляких інших.
Навчаюся в шостому училищі. Навчаюся дуже нормально. Бачила? Сука.
Отримати золото неважко, а за нього дається три предмети у багаж, і також прокачується продуктивність. <laughs> Далі стався цікавий баг. Мене позвали на випускний, і спочатку я подумала, що це з нової школи випускний. Та я в душі не гребу, хто всі ці люди. Коротше кажучи, підлітка заробила мудлет погане проведення часу, їжа їй не сподобалась, музика теж. І в кінці вона просто розридалась. Коли персонажі виконують усі завдання, його переведуть на наступний рівень чаклунської школи. Цей мод також доступний і для дітей, та перед тим, як вступити до магічної школи, треба спочатку покинути стандартну. Додатково треба скачати мод, який дає чаклувати дітям. Він є у посиланні у автора. Про наступні два моди я розкажу разом. Це мод феї проти відьом
Це ж було вже.
та єдинороги. Так як я вже розповідала про фею в минулому відео, та повторюватися не буду, хто хоче, може перейти подивитися. Та єдинороги дуже чудово доповнюють мод про фей і відьом. З цим модом приходить нова особливість ділянки – кінець веселки. І ваші сіми можуть почати шукати єдинорогів. Можуть з'являтися як світлі, так і темні єдинороги. Вони дають багато різноманітних мудлетів, а магічний пилок з рогу збільшує магічну силу. Тільки гляньте, як мило вони сплять на хмаринці. Якщо скачати мод на керування тваринами, то гра за єдинорога стає ще цікавішою. Вони можуть викликати рослини або інгредієнти. Якщо єдиноріг добрий, то він буде благословляти рослини. А якщо злий, то проклинати. Готуйтесь до того, що ваші рослини завжди будуть мертві. Навоз єдинорога унікальний, він пахне як веселка.
А пахне як вкусно.
Ще єдинороги можуть проклинати або благословляти персонажів. Прокляті персонажі будуть дуже повільно задовольняти потреби, непритомніти, весь час хотіти спати, їсти, срати, все, усе підряд, усе зразу, все й одразу. А благословені будуть почуватись чудово та швидше освоювати навички, та у них повільніше падатимуть потреби. Єдиноріг може стати фамільяром та посилювати магію вашого чарівника. Я дуже рекомендую ці два моди одночасно, вони доповнюють один одного і створюють супер класну картину чарівності. В принципі, це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви візьмете якісь моди до уваги. Нагадую, що вони всі перекладені нашою прекрасною mariliuiw, і усі посилання будуть у описі. Друзі, я, mariliuiw і ще багато чудових сімерів створили неймовірний адвент-календар по ЦЦшкам для Sims чотири. Усе ексклюзивне, зимове, святкове, і я думаю, що ви знайдете щось для себе.
Happy Christmas!
Посилання на канал буде у описі. А на сьогодні все. А, я довго робила це відео, Втратила свою кукуху. Я думаю, що з вашими коментарями вона все ж таки повернеться, тому буду дуже рада їх почитати. Дякую за увагу, гарного дня, гарного вечора, гарної ночі, гарного ранку, все кому там що і кого є. Па-па, чао, цілую, люблю.